Приблизно двадцять тіл ексгумували протягом трьох днів археологічних розкопок на території меморіального комплексу на площі Скорботи у Коломиї, каже директор комунального підприємства «Пам'ять», яке проводить ці розкопки, Василь Тимків.
Як вони бачать реконструкцію цієї площі. До нашої, до початку нашої роботи взагалі
З його слів, поруч з тілами знайшли і археологічні артефакти, які ще потрібно дослідити. Це годинник, запальничка, ремені, чоботи та ґудзики із зображенням зірки. Поховання виявили не під меморіальними плитами, а під пішохідною стежкою, розповідає Василь Тимків.
ми виявили вісім домовин. У такому ящику, ймовірно, знаходиться по декілька осіб. В хаотичному розташуванні. Вони не мають анатомічної цілісності, зрозуміло, бо вони перепоховані.
Згідно з архівними документами, сюди після завершення Другої світової війни перепоховали працівників ен ка ве ес та радянських солдатів загальною кількістю п'ятсот двадцять людей, каже Василь Тимків.
Коли робилося перепоховання, просто загинув в сорок шостому році. Місцеві старожили пам'ятають цей факт, коли радянські військові за фактично за одну добу чи навіть за одну ніч виконали ось оце перепоховання. Перепоховали в основному військових внутрішніх військ ен ка ве де, серед них це славнозвісний Дергачов, який командував каральними акціями проти українського населення і проти українського визвольного руху. Саме він загинув в бою з відділом під командуванням легендарного сотенного упа Мирослава Симчича.
Створили меморіальну площу на цьому місці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, каже директор музею історії міста Коломия Юрій Плекан. Від того часу її кілька разів реконструйовували.
Там, де починалася колишня площа Героїв до реконструкції вісімдесят шостого року, вона розпочиналася, де сучасна зараз стоянка таксі. І трошки займає хідник е, тротуару. Вона не є в сучасних тих границях, як вони зараз. Вона ну, значно посунута.
Зі слів Василя Тимківа, археологічні розкопки на території меморіального комплексу на площі Скорботи у Коломиї розпочали двадцятого серпня і планують проводити щонайменше ще тиждень. Він додає, що в Івано-Франківській області є приблизно сто сорок радянських меморіалів, де можуть бути поховання. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський у письмовому коментарі Суспільному повідомив, що цю площу до кінця року планують реконструювати для вшанування пам'яті українських воїнів, які загинули у російсько-українській війні.
Комунальне підприємство «Пам'ять» буде працювати на площі, поки всі тіла не ексгумують і не буде висновку, що більше поховань немає. Міська рада має перепоховати знайдені рештки. Потім площу треба підготувати до ремонту, завершити проєктні роботи і почати реконструкцію.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.